Родичі загиблих мають певні пільги, але щоб їх отримати, необхідно оформити відповідний статус і посвідчення члена сім'ї загиблого. Як оформити таке посвідчення?
Ну, в першу чергу потрібно сказати, що закон України про ветеранів війни, гарантії закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, він розмежовує такі терміни, як ветеран війни, тобто це, що було розуміння, це не тільки, скажімо так, учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни вже за незалежність нашої, будемо так говорити, країни, а це також учасники попередніх всіх воєн, збройних конфліктів, там Другої світової війни і інших, які внесені в відповідний перелік. Але також закон і передбачає фактично такі самі пільги для членів сімей загиблих захисниць та захисників України. І тут, власне, це вже ті особи, які брали участь безпосередньо у захисті територіальної цілісності України. Тобто це і самі і військовослужбовці, це і добровольці, це і члени ДФТГ, і працівники органів внутрішніх справ, і працівники навіть підприємств, які були залучені у оборону України, у випадку їх загибелі члени їх сімей мають право. Це починаючи фактично з 2014 року і закінчуючи нашим часом повномасштабною вже агресією. Але у своїх пільгах, що ті особи, що ті, вони прирівняні. Ось, це треба розуміти. Ну, порядок такий. Фактично рішення про надання статусу і, відповідно, видача посвідчення відбувається структурними підрозділами соціального захисту районних державних адміністрацій. Ну, або якщо це місто обласного підпорядкування, то, відповідно, управління соціального захисту чи департамент соціального захисту відповідної міської ради. Ось саме туди треба звертатися членам сім'ї загиблих. Це здійснюється за місцем знаходження, місцем реєстрації, точніше, заявника. Це важливий момент. Ось подаються основні документи, які треба. Ну, тут для того, щоб було розуміння, крім загальних документів, таких як свідоцтво про смерть, документ про родинні відносини, паспорт, ідентифікаційний номер, обов'язково потрібно надати постанову військово-лікарської комісії про причини і обставини загибелі, а також документ з військової частини, який підтверджує участь у бойових діях. Тут в даній ситуації саме таке формулювання є. Це може бути довідка або наказ командира військової частини. Ось ці два документа – це обов'язково передумова для призначення цього статусу і з відповідним нарахуванням всіх пільг, які передбачені даним законом. Ну, з основних пільг можна назвати такі, як безоплатне отримання ліків за рецептами лікарів для таких осіб, Першочергове безоплатне зубопротезування. Ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що ця процедура є достатньо коштовною і якраз цією пільгою достатньо активно користуються багато категорій осіб. Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про першочергове безоплатне право якесь, ми також маємо розуміти, що у органі відповідного соціального захисту є і черга із тих, хто має це безоплатне право. Тобто ти також попадаєш в певну чергу, коли тобі тут призначають цю пільгу, і чекаєш свої черги, коли відповідно до тебе черга надійде щодо надання цієї послуги. Ось. Також потрібно враховувати. Це, наприклад, знижка 50% у сплаті комунальних послуг за користування квартирами, знижка 50% на закупівлю твердого побутового палива, якщо мова йде про приватні садиби, будинки і інші домоволодіння. Це також є ряд трудових прав та гарантій, наприклад, як щорічна відпустка основна на вибір особи у будь-який зручний їй час. Це отримання відпустки додаткової на 2 тижні без збереження заробітної плати. Це переважне право залишення на роботі у випадку скорочення чисельності штату підприємства, наприклад. Ось. Ну і такі особи мають право фактично на першочергове поліпшення житлових умов, за умови, якщо вони перебувають на квартирному обліку тих осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Є ряд інших прав, але якби це основні з них, якими, я думаю, варто користуватися, і саме тому такий статус і потрібен.
Щодо кола осіб, які мають право на таке посвідчення, можна уточнити?
Тут право на такий статус мають в першу чергу батьки загиблого захисника та захисниці або ветерана, їх чоловіки, дружини, які не одружилися вдруге, це їхні діти, які, причому звертаю увагу, що без, скажімо так, виокремлення повнолітні чи неповнолітні, а діти, які не мали і не мають своїх сімей. Ось це важливий фактор саме в призначенні цієї допомоги. Тобто, якщо навіть, наприклад, до прикладу, неповнолітня дитина 17 років, у нас дозволений шлюб для жінок, одружилася, ну вона не має права, наприклад, на цю допомогу. До дочка неповнолітня загиблого. Це я приклад такий привожу, тому що ці нюанси можуть бути достатньо суттєвими. Це утриманці, а утриманці визначаються відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених від військової служби. Це, як правило, непрацездатні члени сім'ї, які перебували на повному утриманні або отримували від загиблого допомогу, яка була постійним або основним джерелом засобів для існування для цієї особи. Ось, ну і в принципі все серед кола осіб, тобто цей перелік, він є достатньо вичерпним, і якщо, наприклад, в даній ситуації особа напряму не підпадає під цей перелік, можна спробувати доводити, що вона перебувала на утриманні, тому що якраз факт перебування на утриманні, там уже більше ще можливостей доводити і іншим особам, які не підпадають саме під цей перелік, що вони належать до цієї категорії, а тому, власне, і мають право на отримання саме цих пільг.